Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про декоративну косметику. А саме я хочу вам сьогодні показати свої засоби від Lamel. Сьогодні в нас будуть засоби для губ і рум'яна будуть. Я планую ще випустити ще одне відео, не хочу робити величезне відео, тому що в мене назбиралась немала кількість таких засобів. Для обличчя і очей буде, напевно, якесь слідуюче відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну, сьогодні в нас будуть блиски, помади для губ і рум'яна. Сам бренд дуже класний, знайома я з ним доволі давно. Як для декоративної косметики це бюджетний бренд. В них представлений дуже величезний сегмент різноманітних засобів, напевно, все є від тонального крему до блисків для губ. Постійно в них оновлюється асортимент, класні в них, як я вже говорила, ціни. Можна знайти багато чого для себе, і яскравого, і не дуже яскравого на кожен день. Тобто дуже класна косметика за недорогу ціну. Звичайно, вони представлені і на Єві, і на Мейкапі. В них є свої соціальні мережі, тобто знайти їх можна будь-де. І, а саме головне, що в них постійно, постійно є якісь певні новинки. Тому ось так. До речі, у мене також сьогодні будуть деякі новинки з останні, що у них випустилися. Давайте розпочнемо з рум'ян. Перші рум'яна, вони не є новинкою, але вони дуже гарні, мені дуже подобається їхнє таке фірмове упакування. Я думаю, всі їх бачили, дуже класні. У них в такому, до речі, упакуванні ще є, здається, хайлайтер. Ну, я його не брала, взяла ось такі рум'яна, їх також доволі велика кількість представлена. Тут відтінок чотириста перший, дуже класний, він такий піднатуральний. Такі упакування я не дуже полюбляю, тому що ними складніше працювати, але засіб все одно дуже і дуже класний. Всередині він такий доволі густуватий, має він ось такий вигляд. Ну, дуже він класний, він дуже добре розтушовується. Зараз я його розтушу, тому що дуже багато вийшло на руці ось такого відтінку, його можна розтушувати ось такий відтінок, тобто дуже він класно розтушовується по тональному кремові, дуже він добре сидить на обличчі. Мені подобається, що у нього такий природній якийсь такий відтінок, тобто його можна зробити яскравішим, темнішим, тобто більше його нанести, менше його нанести. Тобто дуже класний, певний час я ним дуже довго користувалась, тут ще в мене, звичайно, залишилося, але дуже класний. До речі, вони також до сих пір є в продажі, я їх бачила. Знову ж таки, дуже мені хотілося спробувати їхній ось цей хайлайтер, ну подивлюсь, можливо, придбаю. Хочу поділитися з вами корисною інформацією. На сайті Cosibella діє знижка з шістнадцятого по вісімнадцяте липня на весь асортимент бренду Round Lab у мінус десять відсотків. Це корейський бренд, у переліку велика кількість засобів по догляду за обличчям та тілом.
Тоніки, маски, сироватки, гелі для душу, лосьйони. Посилання, де ви зможете знайти дані товари, залишу під відео. Також на даному сайті з вісімнадцятого по двадцяте липня при покупці на суму від тисячі п'ятисот гривень можна придбати кондиціонер для волосся високої пористості лише за одну гривню. Посилання на кондиціонер та сайт Cosibella залишу під відео. Слідуючі рум'яна – це новинка. Недавно у них вийшли ось такі желейні рум'яна, дуже вони мені подобаються в такому пластиковому пакуванні, дуже зручні. До речі, їх дуже класно брати десь з собою, в сумочку, вони не потечуть, нічого з ними не трапиться. Поновлювати рум'яна, до речі, можна ще їх наносити і на губи, тобто ось таким чином. Тут нуль другий відтінок. Я взяла такий посередній, тому що, здається, їх в лінійці три відтінки. Був такий більш рожевішого відтінку і був такий більш вишневого. Я взяла такого середнього, скажімо так, відтінку. Всередині він має ось такий вигляд, така желейка ніби, вона навіть ось таким чином тут рухається. Можна її набирати ось таким чином на пальчик і поновляти собі рум'яна. Вони йдуть тінтовані, тобто ось я стерла, на пальчику вони вже залишаються. Давайте я вам їх нанесу на руку, зроблю сводч. Їх можна наносити пальчиком, їх можна наносити ось таким чином, просто прихлопуючи, можна пензликом наносити. На сводчі ось так ці рум'яна виглядають дуже класно, дуже такий класний формат, він мені дуже і дуже подобається. Гарне таке веселе, цікаве упакування. Так, далі ще в мене є рум'яна з лімітованої колекції. Колись у них вся була колекція, називалася Hope, присвячена Україні. Тут тон чотириста перший, вишневий, так вказано, вишневий, вірніше, цвіт. Має вона ось такий вигляд. У лінійці, до речі, було безліч різноманітних там засобів, були і хайлайтери, і олівці, здається, була палетка тіней. Ну, мені захотілося спробувати ось ці рум'яна, тому що їх дуже хвалили, вони такі йшли як кремові в такому пакуванні, таких я ще не бачила саме в такому упакуванні, що вони були кремові, і вони достатньо були недорогі, тому я вирішила їх взяти. Тут якраз рожевий такий відтінок насичений, я спеціально його брала. До речі, в упакуванні він такий ніби блистить, але коли їх наносиш на щічки, вони робляться такими матовими, ніби нанесли сухі рум'яна. Тобто такий ефект ніде я такого не зустрічала в інших засобах. Тобто, ось дивіться, я беру його на пальчик, він робиться таким відразу матовим. В упакуванні він блищить, а на пальчику він уже матовий. І от коли я вже його наношу, він практично такий, ніби я наношу сухі рум'яна. Ось на свочі він має такий вигляд, ніби нанесений сухий продукт, дуже класний, добре пігментований, класно він наносився, класно він розтушовувався, тобто дуже класна штука, дуже мені подобається.
Останнім часом ними я не користуюсь, тому що вони такі занадто-занадто рожеві. Ну, я такі брала, хоча там були і такі більш персикові, під натуральні відтінки, але дуже класний формат, такий мінімальний, мені дуже він подобався. Не знаю, як зараз, чи є ще вони в продажі. Тоді це була лімітована лінійка. Далі у нас з вами підуть засоби для губ. Давайте розпочнемо з олівця. Це в них іде олівець для губ в чотириста сьомому відтінку, гелевий олівець для губ в такому білому обрамленні, ну і всередині він ось такого формату. Я взяла такого, скажімо так, коричневого відтінку, він такий прям навіть біластий, я б сказала, він дуже легко наноситься, але на камеру він темніший, ніж в житті. Класний, дуже легко наноситься, легко розтушовується. Інколи я його навіть наносила самостійно, тобто більше нічого не наносила, один олівець нанесла, ніби губна помада, і все. Дуже класний, дуже він мені сподобався. Потрібно буде замовити, як завжди, ще в рожевому відтінку завжди я беру спочатку ось такі бежеві, потім рожеві. Далі в нас іде тут тінт, олія і плампер, тобто багато функцій виконує даний засіб. Він в них доволі давно вже є, також в лінійці представлені різноманітні відтінки. Я взяла ось такий рожевий, він мені дуже сподобався. Дуже мені подобається їхнє таке прозоре, класне упакування, легке, невагоме. Всередині буде ось такий аплікатор, дуже зручний. І він тут іде як тінт вказано, тобто ви його наносите і через якийсь час він робиться таким рожевим. Тобто відразу ви наносите, він злегка ось таким буде рожевим. А потім він через десь півхвилини, хвилину, він робиться таким рожевим-рожевим. Його можна залишити на губах і так ходити, а можна його, наприклад, стерти. Тобто, коли ви їсте, п'єте, він блиск стирається і залишається такий рожевий підтон, скажімо так, на губах. Ну, тут рожевий, в кого там буде, наприклад, персиковий, дивлячись, який ви замовили. Давайте я вам його стру щас, і він залишає після себе ось такий слід, бачите, рожевий, тобто я стерла, блиску немає, він залишається ось таким. Звичайно, він часом змиється, але ось така функція в нього. Далі в мене також є ще один блиск для губ від Lamel, має він ось такий вигляд. Це також є новинкою. Дуже класний блиск для губ, хочу ще придбати якийсь в такому вишневому відтінку, тому що в лінійці їх безліч, дуже вони мені подобаються. Дуже зручний формат, тут, до речі, чотириста третій відтінок, такий він масивний в руках, також масивний дуже аплікатор такий, дуже він мені подобається, тобто ви за один рух наносите на губи ось цей блиск. Коли наносиш, він, знову ж таки, він бежевий, але він такий напівпрозорий. Дуже мені подобається, до речі, з ним робити комбо. Дуже вони класні, тобто він робиться через півхвилину, хвилину таким глянцевим, він заповняє повністю губи, вирівнює їх.
Ну і дуже класно він дивиться, наприклад, з темнішими олівцями, це дуже гарно виглядає, тобто він нікуди не дівається, ну в тому плані це не тінтований засіб, як минулий був, просто ви його нанесли, він блищить, дуже класний, його можна зрівняти з якимись доволі небюджетними засобами, тому що від нього дуже і дуже класний результат. Далі в мене ще є помада для губ. Тут вона йде в чотириста першому відтінку, я вже вам не скажу, яка це колекція, тому що їх було там, здається, дві чи то три навіть лінійки. Була одна сатинова, а інша не сатинова. Ось ця, напевно, у мене йде не сатинова, тому що та, що сатинова, вона, напевно, матувала губи, а ця трішки зволожує губи. Має вона ось такий вигляд, тому що в них упакування були ідентичні. Це трішки давнішня помада, хоча в них вони до сих пір є в продажі, тобто вони доступні. Всередині вона має ось такий вигляд, знову ж таки, нюдово такий бежевий, класний, трішки ванільний аромат. Дуже вона мені подобається як самостійний засіб, так мені подобається її комбінувати з іншими губними помадами, особливо ті, які я десь не вгадала. Вони, вона їх трішечки так приглушує, скажімо так, змішується з ними і дуже це гарно виглядає. Давайте я вам зроблю сводч. Вона, як наносити її в один шар, вона така напівпрозора, тобто в неї є формула ще трішечки зволоженості. Має вона ось такий сводч, тобто це кілька шарів я нанесла, і ось такий буде відтінок. Дуже класний, я такі відтінки полюбляю, тобто вони на кожен день такі приглушені, заодно їх видно, вона комфортна на губах, тобто вона ось такою залишається, вона не підсохає, матовою не робиться, тобто злегка є в неї блиск. Ну, дуже класна помада, вона в мене до сих пір є. Просто останнім часом я користуюсь помадами трішечки менше, літній період, більше мені чомусь подобаються поки що блиски для губ. Ну і останнє, що у нас з вами залишилось на сьогодні, це олія для губ. Знову ж таки, вийшла в них якась чи то лімітована лінійка, чи щось таке. Тут, ну, другий відтінок, їх, здається, в лінійці два. Має вона ось такий вигляд, така лінійка в сріблясто-синіх відтінках, такий дизайн там зроблений. Ну, я вирішила взяти олійку, тому що олійки, в принципі, я полюбляю для губ, тому вирішила її взяти. Тут, до речі, таке футуристичне ще упакування мені дуже подобається, класне. Ну, всередині ось такий аплікатор невеличкий, малесенький. І чому я взагалі її взяла? Перше те, що її ось цей відтінок такий сірий, напівпрозорий, тому що один період були дуже популярні ось такі блиски сірого відтінку, але вони були напівпрозорі, тобто з ними дуже класно було робити комбо.
Таких я не знайшла ніде, ні в яких брендах тут у нас, тому я вирішила взяти ось цю олійку, на неї я натрапила, побачила цей відтінок, тому що ще в лінійці є такого вишневого відтінку, знову ж таки, він буде напівпрозорим, тобто він не буде прям такого яскравого відтінку. І взагалі це йде як доглядовий засіб, тобто догляд плюс злегка робить такий підтон. Ну, давайте я зроблю вам сводч. Має вона ось такий вигляд, тобто сіруватий, прозорий, її можна наложувати поверх якихось губних помад, тобто комбінувати, вона з усім комбінується, добре вона контактує з іншими засобами, але можна її наносити просто як догляд. Я зачасту її наношу як догляд, звичайно, олійну цю текстуру, десь впитується, якщо дуже сухі губи, десь може впитуватися хвилин двадцять-тридцять. А якщо в нормі губи, тобто доглянуті, то я її наношу, вона десь тримається десь годину, це точно, а потім впитується в губи. Тобто ось такий ще доглядовий ефект. Класна олійка, не липка, немає дискомфорту на губах, тому хто шукає саме олійку для губ доглядову, можна на неї звернути увагу. Ну, можна взяти вишневу, щоб, якщо хто не полюбляє такий відтінок. Ну, ось такі засоби від Lamel за цим разом. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на дані засоби, перейдете, подивитеся, можливо, щось сподобалось. Я вам буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!